Вітаю вас, шановні, я Макс з магазину Makc ToyS, і сьогодні я пропоную вам подивитися кілька новинок, які надійшли у нас у продаж. А будемо ми дивитися саме відеокасети. І почнемо ми в першу чергу, так сказати, це документальний фільм про Брюс Лі. Він, в принципі, так і називається The Legend, якби легендарний боєць. І 88 хвилин нам розповідають, як би сказати, про його життя. Хоча, як на мій погляд, цей чоловік насправді був, як ви бачите, легенда, <laughs> наліпка, був легендарною людиною в першу чергу, бо до цього часу, хоча вже пройшло кілька десятиліть, ходять дуже багато сперечань щодо того, що був чи він насправді бійцем, чи був він актором. Але те, що він, можна сказати, що легенда, тому що він зробив дуже великий внесок у розвиток як і бойовиків, можна сказати, так і в самі martial arts, бойові мистецтва. Тож, для шанувальників як і самого Брюс Лі, так і, в принципі, всіх, хто цікавиться цією тематикою бойових мистецтв, я вважаю, що це доволі круте може бути поповнення колекції. А тому, тим паче, якщо ви колекціонуєте відеокасети. Доволі коробочка, ну не сказати, що в ідеальному стані, але доволі непоганому, враховуючи, що це в нас 90-го року видання від Fox Company совмісно з CBS, що би це не значило. Так, і ніде розшифровки немає. Ну, то таке. А сам фільм 84-го року. Далі. Далі в нас вирішив нарешті, дійшли руки викласти отак от трилогію «Чужих». Чужой, Чужие та Чужой 3. Це в нас видання від Gemini, ліцензія по типу а-ля колекційне видання, можна так сказати. Хоча, як на мене, воно було набагато крутіше, якби було ще доповнене боксом. Оскільки, можна сказати, що оригінальні, то американське видання, воно є із боксом.
Спочатку хотів, потім передумав, все ж таки як-небудь потім я покажу, оскільки я чому і вирішив їх продавати, оскільки для себе я все ж таки отримав оригінальний бокс, і там не 3, там 4 або 5 даже касет. І що ми тут бачимо, що у другій частині «Чужі» тут зазначена даже спеціальна редакція. Але, як завжди, присутні але, є отакий от мінус, що оскільки «Чужой» перша та третя частина, вони працюють все гарно, все добре, але от саме друга частина, касета, десь після 2/3 перегляду вона щось в мене тормозилася та далі не йшла. Тому, насправді, вона, якби ця трилогія буде йти з оцінкою, можна сказати, на другу касету, хоча вона буде йти лотом, але я розумію, можливо, це все ж таки в моєму віддиху якась проблема, але не хочу, що називається, думати, гадати, що та як, тому якби з оцінкою на другу касету ця та трилогія буде йти з доволі доступною ціною, оскільки я вже бачив там десь на OLX зустрічав, що таку трилогію, ні, навіть одну касету тільки продають там за 500 гривень. Ну, як на мене, це щось несусвітне. Не дуже розумно, не дуже розумно в плані ціни. Ну, то таке, кожному своє. Як говориться, на кожний товар знайдеться свій покупець, але <laughs> от що стосується за одну касету 500 гривень, це я маю сумніви. А цю трилогію ми будемо продавати набагато доступнішою ціною. І ще отаку от касету хотів показати, оскільки, як би можна сказати, що нічого сверх такого немає. Тут дилер Відеогалактика, Геліос, Єкатеринбург Арт. Фільм, так, доволі крутий, як особливо на мене, «Бешеные псы» від Квентина Тарантіно. Це ліцензія, все. Ну, такий момент, що якби це доволі зустрічається часто. Але чому я хотів саме показати та розповісти, що саме незвичайне в цій касеті, бо спочатку, коли йде рекламний блок, як доволі часто буває на ліцензійних касетах, де рекламуються ті фільми, які від дистриб'ютора поступають, або ті, які будуть в планах виходити. Але тут реклама двох телевізійних передач. І це не просто реклама телевізійних передач, там навіть зазначено, в який час вона на каналі буде йти. Це насправді дуже кумедно, оскільки Тут перша передача «Вікна», то, що вона на новому каналі буде в такий-то, такий-то час. А друга, якщо я не помиляюся, «Гроші» також. І це насправді, як я сказав, що дуже кумедно, оскільки, що стосується фільмів, серіалів, та навіть нехай компанії якісь, все ж таки вони мають більш перспективи в подальшому для когось представляти інтерес і щоб їх знайти. Але реклама саме в такий-то час на такому-то каналі буде йти саме цій передачі, це якось дуже саме просте, що можна сказати, що дивно, а те, що це безглуздо, ну то таке. І це, якби можна сказати, що така от, я от не бачу, 2003 рік. У 2003 році це здавалося саме цьому видавництву, що це доволі нормально. Так, ці передачі йшли кілька років, але насправді вони вже давно закінчилися і багато хто про них навіть і не чув, особливо, що називається, із наступного покоління. Що ж, а наразі це все. Отакі от самі яскраві, я би так сказав, касети, які надійшли в нас у продаж, оскільки, окрім цього, я багато ще чого додаю. Все це є як і на сайті, так і тут у нас в магазині на Софіївській. Тому, щоби не пропускати ті новинки, які до нас надходять, в описі відео будуть посилання, лінки як на Instagram, так і на інші соціальні мережі, а також і на сайт магазину, де ви можете відслідковувати новинки або просто слідкувати за тим, що в нас проходить, трапляється. І якщо ви хочете бути в курсі всіх цих новинок, можете також підписатися на канал. А також всіх запрошую завітати до нас на Софіївську 30, місто Одеса. Я працюю майже кожен день. А якщо в мене якісь змінюються плани, то, як я і сказав, в тому ж самому Instagram я помічаю та попереджаю про те, що мене <clears throat> або не буде, або і буде якісь зміни в часі роботи. Що ж, наразі це в нас все на сьогодні. Дякую, що додивилися до цього моменту. Пока-пока. Слава Україні!